Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Служба безпеки України встановила та зібрала вичерпну доказову базу на організаторів російського псевдореферендуму на тимчасово окупованій території Донецької та Луганської областей. Наразі повідомлено про підозру таким фігурантам: Володимиру Висоцькому, голові Центральної виборчої комісії ДНР, Олені Кравченко, голові Центральної виборчої комісії ЛНР, Олександру Кофману, голові Громадської палати ДНР, Марині Філіповій, радниці голови ЛНР. Слідчі СБУ підозрюють цих осіб у скоєнні злочинів, передбачених двома статтями Кримінального кодексу України: колабораційна діяльність та посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Найближчим часом їх буде оголошено у розшук, повідомляє СБУ. Українська спецслужба встановила, що ці особи відігравали ключові ролі в організації та проведенні фейкового плебісциту на сході України. Зокрема, голова так званої громадської палати ДНР та радниця глави ЛНР причетні до створення на тимчасово окупованих територіях фейкових структур, які імітують громадські ініціативи, так звані общественні палати. Ці колаборанти у змові з іншими особами направили так званим главам ЛДНР звернення з ініціативою проведення на тимчасово захоплених ворогом територіях фейкового референдуму. Вони пропонували негайне відокремлення від України та приєднання до РФ. За даними слідства, правопорушники причетні до проведення низки агітаційних і пропагандистських заходів, спрямованих на формування у людей в окупації прихильного ставлення до РФ, її спецоперації та участі в антиукраїнському референдумі. А безпосереднє проведення незаконного голосування забезпечують так звані ЦВК, ДНР і ЛНР. Повідомляється, що представники виборчкомів пройшли навчання на спеціальних семінарах, організованих кремлівськими кураторами у Ростові-на-Дону. Слідчі СБУ задокументували, що голови ЦВК ЛДНР віддали підлеглим вказівки утворити територіальні виборчі комісії, прийняти порядок фінансування виборчого процесу із так званих бюджетів ЛДНР, а також визначити порядок контролю за проведенням референдуму з боку представників силового блоку окупаційної адміністрації МВД РФ, першого і другого армійських корпусів російської окупаційної армії. До вказівок також входила розробка порядку голосування з 23 до 27 вересня, протягом яких проводитимуться поквартирний обхід задля примушення жителів до участі в незаконному заході. У межах кримінального провадження тривають комплексні заходи із документування злочинних дій і притягнення ворожих поплічників до відповідальності. Досудове розслідування здійснюють слідчі Головного управління СБУ в Донецькій та Луганській областях за процесуального керівництва Донецької та Луганської обласних прокуратур. Колаборантам в Україні приходиться відповідати не лише перед законом. З початку повномасштабної війни в Україні сталося щонайменше два десятки доведених до кінця замахів на колаборантів, які співпрацювали з росіянами. Окупанти звинувачують в атаках Україну, але хто стоїть за замахами, невідомо. Це може бути робота партизанів, розбірки місцевих кримінальних угрупувань чи ліквідація свідків. Українське суспільство стосовно колаборантів має дві точки зору. Перша свідчить, що зрадники батьківщини повинні винищуватися скрізь і всюди. Друга точка зору свідчить, що Україна повинна поводитися в рамках законодавства, тобто покарання колаборантів можливо тільки в рамках судової системи. Слово і діло поговорило з експертами, щоб з'ясувати, наскільки колаборанти законні у якості мішені та чи варто розбиратися з ними виключно в правовому полі. Ігор Тишкевич, експерт програми «Міжнародна та внутрішня політика» Українського інституту майбутнього, вважає, що колаборанти, які знаходяться на окупованих територіях, це фактично частина окупаційної адміністрації. Окупаційні адміністрації – це те, що повинна і може атакувати Україна, морально чи певним чином законна мета.
Якщо ж ми говоримо про післявоєнну ситуацію, то тут працює основа права – персональна відповідальність за персональні злочини. У цьому випадку питання а) встановлення, хто що робив, та б) відповідальність. І тут дуже відчутною темою буде, де провести межу між відповідальністю та її відсутністю. Держава повинна чітко окреслити: досюди вимушена колаборація, після цього добровільна. Це питання буде найважчим по закінченню війни. Служба безпеки України попереджає, що злочини проти основ національної державності України не мають строку давності, тому всі винні відповідатимуть за скоєне перед законом. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.